21 листопада в Україні відзначали День Гідності та Свободи. Урочисті заходи з цієї нагоди пройшли і в нашому місті. На мітингу, присвяченому третій річниці Революції Гідності, зібрались представники влади, громадських організацій міста та пересічні славутчани. З нагоди свята до присутніх звернувся міський голова Василь Сидор.
Ми маємо в історії України, українського народу ще одну визначну дату, але все ж таки вона не траурна дата. Вона дата перемоги, вона дата свободи. 3 роки назад, це небагато часу пройшло, ми дуже добре пам'ятаємо ті дні, і ми пам'ятаємо, наскільки люди об'єдналися і наскільки славутчани були згуртовані в перший день, збирались кошти, відправлялись делегації, їхали наші славутчани для того, щоб підтримати молодь і для того, щоб вистояти право називатись українцем і жити в своїй Україні, в своїй українській землі.
Василь Сидор нагадав, що саме цей день ознаменував початок подій, які стали для України історичними. Адже саме 3 роки тому українці, об'єднані однією метою, відстояли право жити на своїй землі. І хоча сьогодення не відповідає гаслам та ідеалам Майдану, не слід сумніватися, що вчинили правильно, відродження відбулось. Ще раз повернувся у події трирічної давнини голова громадського об'єднання «Рідна Славутчина» Роман Бачинський.
Люди терпіли, але коли вже побили наших дітей на Майдані, ось тоді це був той сірник, який запалив велику скирду отого гніву українського народу. І ми так само не були в стороні. Як ви знаєте, Славутська міська рада вже 3 грудня на позачерговій сесії прийняла рішення 2013 року. Ми одні із перших на Україні прийняли рішення, що ми не довіряємо президенту і не довіряємо уряду, і від них витребовуємо, щоб були дострокові вибори президента.
До привітань також приєдналися депутати Славутської міської ради Віктор Закурдаєв та Микола Олійник, керівник громадського об'єднання «Фонд сталого розвитку Стара Волинь» Наталія Гнатюк та представник громадського об'єднання «Інститут солідарності громад Романа Мацоли» Людмила Васильєва. Учасники зібрання вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які загинули за Україну, а до пам'ятних знаків, пов'язаних з подіями Євромайдану, було покладено вінки. Також на заході було презентовано картину Ігора Кондратюка «Фантом», на якій зображено палац князів Сангушків у сучасному вимірі.
Дуже приємно, що міська влада відгукнулася на нашу пропозицію і таким чином, якби Стара Волинь разом з міською владою викупила цю картину у художника нашого славутчанина Ігоря Кондратюка. Я думаю, багато хто його знає. От, і сьогодні ми хочемо цим жестом якби просто Докласти свій внесок в те, щоб все-таки ми розвивали наше місто через співпрацю, через культурні, інноваційні всякі такі речі, які будуть, ну, слугувати розвитку нашого міста, нашої громади.
Представники влади та громадськості спільно вирішили розмістити роботу художника у холлі будинку рад. По закінченню мітингу між Славутською міською радою та громадськими організаціями Фонд сталого розвитку «Стара Волинь», Інститут солідарності громад Романа Мацоли, Рідна Славутчина, Ліга активних славучан, Славутське міськрайонне об'єднання «Майдан» та туристично-спортивний клуб «Швендя» за участю волонтера Корпусу миру Андре Мейсон було підписано меморандум про співпрацю. Документ, присвячений Дню Гідності та Свободи, має на меті об'єднати зусилля та ресурси учасників задля отримання максимального ефекту в розвитку культурно-туристичного потенціалу Славутчини.